Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Новини про замовлення Нацгвардією 5000 металевих щитів, обладнання для розгону демонстрації за понад 30 мільйонів гривень наочно підтверджує те, про що я писав кілька днів тому. Влада готується до внутрішнього протистояння, ведучи до нього самостійно корупцією, відсутністю повноцінного забезпечення армії, відсутністю фортифікацій, знищення мотивації до мобілізації, пише політолог Дмитро Биков. Спочатку прибрали автозаки, тепер щити, далі гумові кийки, гумові постріли, водяні і пневмопомпи. Це все вкладається у теорію підготовки для силових розгонів, ідеологом яких був покійний Портнов та його добре себе почуваючий учень, заступник Єрмака Татаров. Такі закупівлі ще раз підтверджують, що влада усвідомлено готується до протистояння, значить усвідомлено до нього веде, знаючи рівень корупції, рівень забезпеченості армії та настрої всередині українського суспільства. Це сценарій, який нам намагається застосувати, він не український, тому зараз важливо не вступати в затяжні внутрішні конфлікти, якими скористається тільки ворог. І як би мені не хотілося зміни цієї влади, яка щоразу намагається довести до краю український народ. Не бачу можливості зберегти державу, почавши дійсно відкритий внутрішній конфлікт. Поясню ще раз, якщо це відбудеться, про міжнародну допомогу можна зовсім забути, а це пряма дорога до втрати державності. При тому, що смарагдові мародери нам також залишать, як Янукович, бублик без палички на рахунках держказначейства. Знову ж таки, той же Єрмак і Татаров підкажуть, як це організувати. В той же час, за іншими даними, пишуть, що Зеленському не залишили вибори: відставка Єрмака, Татарова і Безуглої або відставка власна. І це одразу після смерті Портнова, а також арешти брудних суддів, замішаних до Портнова. Союзники налаштовані рішуче. Вони роблять ставку на генерала Залужного, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Татаров конкретно попав після Портнова, зачищають всіх кротів і схемщиків. На фото кадри святкувань дня народження Татарова, фото він ліворуч у 21-му році пише «Сніданок химери». Ще до того, як ганяти по Києву чеченців, Татаров відточував свої бійцівські якості у спарингу з адвокатом Федитником на фото праворуч. Як встановили схеми, саме з пошти Федитника надсилали листи з рекомендаціями для сім'ї голови АКМУ Кириленка про те, як правильно замітати сліди, змінити телефони, видалити пошту, знайти осіб, які могли надати позику і так далі. Ці рекомендації адвокат надсилав колишній судді Печерського суду Віті Бортницькій, яка захищала кандидатську під керівництвом Татарова. Федитник теж давно пов'язаний з Татаровим. Вони разом працювали в адвокатському об'єднанні, разом писали науковий висновок до законопроекту. Федитник захищав екс-нардепа Микитася. Цікаво, хто порадив озвучити версію про 300 тисяч доларів, зароблених на продажі малини в баночках. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців, названі зрадники. Розкреслене майбутнє, генерал на наступних виборах буде балотуватись. Він розуміє, країну потрібно зберегти. В той же час терпіння генерала лопнуло остаточно. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: закону Залужного і Сирського з понеділка таки бути.
Понад 320 голосів за це нібито є після останніх подій і вигуків окремих політиків. Про військові депутати хочуть просунути ініціативу закон Залужного, який кардинально змінить підпорядкування військових, нібито крім того посилюють контроль главкома над коштами Міноборони, бо 36 мільярдів, які пішли в повітря, дістали всіх українців, зокрема найбільше Залужного. Бренд керівників Єрмака приберуть від генералів. А чинушам заборонять піаритись на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту, нібито такі пункти раніше розписував генерал телеграм-канали. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перший штаб може контролювати закупівлю Міноборони. Генерал Залужний сам вирішуватиме, кого як брати в свій штаб, кого звільняти. Політики більше не будуть це робити. Бренд-лідери Єрмака, які хочуть поставити до всіх генералів, будуть не потрібні, чинуші не зможуть контролювати військових на передовій в штабах. Четверта конфіскація майна корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все, сядуть довічно. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати. Червінського тема не забути. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.